Громадська ініціатива для запорізьких податківців домінуюча. Саме цей постулат є визначальним у новому форматі громадської ради при Державній податковій службі області. На цьому наголосив голова Д П С Запорізької області Олексій Тімарцев під час проведення установчих зборів з питань формування нового дорадчого органу. Говорячи про важливість громадської ради, Олексій Тімарцев зазначив, що це в першу чергу зручний механізм для вирішення всіх проблемних і актуальних питань між податківцями і громадськістю виключно цивілізованим способом. Керівник податкової служби області також підбив підсумки роботи громадської ради за десять років.
Мы с вами э, на протяжении всего, всей нашей работы за предыдущие десять лет решали огромную массу различных вопросов, э, абсолютно актуальные в определенные моменты времени, э, с точки зрения предложений в действующее законодательство, какие-то локальные вопросы исчерпывающим образом решали и так далее. То есть для меня это в первую очередь, как бы и для общественности, как я считаю, это удобный механизм решения различного рода проблемных и актуальных вопросов.
Як зазначив голова ініціативної групи з підготовки установчих зборів, голова Ради Запорізької облфедерації роботодавців, президент обласного союзу промисловців-підприємців «Потенціал» Петро Ванат, у Запорізькій області було створено ініціативну робочу групу з підготовки і проведення установчих зборів для формування громадської ради при Д П С у Запорізькій області. Групою проведена відповідна організаційна робота з формування майбутнього складу громадської ради. Були отримані заяви від громадських організацій, які бажають взяти участь у її роботі. Олексій Тімарцев зазначив, що основні завдання нової громадської ради залишаються незмінними і безпосередньо пов'язані з головними пріоритетами у роботі податкової служби.
Наша задача, как мне кажется, должна быть той же самой, как и ранее сегодня: максимальная открытость, подотчетность перед общественностью, формирование налоговой культуры в обществе, ну и качественный э, сервис в обслуживании налогоплательщиков. Хочу сказать слова благодарности всем, всем членам общественного совета за плодотворную и результативную работу.
Далі за регламентом учасники засідання обрали керівника та персональний склад, а також затвердили положення про громадську раду при Д П С у Запорізькій області. Головою громадської ради обрано Петра Ваната, заступником голови Володимира Шамілова, президента Запорізької торгово-промислової палати. Членами дорадчого органу стали представники громадських організацій Запоріжжя та області, професійних спілок об'єднань, засобів масової інформації. Зростання